Віра і церква. Дорогі мої, час від часу доводиться чути, що віра і церква – це зовсім різні речі, які між собою не пов'язані, що віра цілком може обійтися без церкви. Чи це так? Античний філософ Аристотель радив починати будь-яке міркування з визначення понять. Що саме ми називаємо тим або іншим словом? Що таке віра? Це слово може означати різні речі. Іноді це просто небажання змиритися <clears throat> з безглуздям світу, з вічним небуттям, як підсумком усього. Закопають, лопух виросте, іноді смутне відчуття присутності чогось незбагненно високого і прекрасного. Іноді у хвилину біди чи небезпеки прохання про допомогу і захист, звернене до когось, часто навіть не дуже зрозуміло, до кого саме. Іноді просто визнання того, що Бог, напевно, існує десь там, за межами мого життя і усього, чим я, з чим я маю справу. Така віра, звичайно, може обійтися без церкви і чудово обходилася. Апостоли, вийшовши на проповідь Євангелія, зверталися до людей, в яких вже була релігія. Атеїсти у стародавньому світі були практично невідомі. Люди шанували тих або інших богів, закликали їх на допомогу, намагалися встановити зв'язок з надприродним світом за допомогою тих чи інших ритуалів, вірили в ту чи іншу посмертну долю. Апостоли не закликали людей повірити в реальність духовного світу. Вони закликали відкинути помилкових богів заради істинного Бога. Багатьом сучасним людям це може здаватися дивним. Чи не байдуже, як шанувати божественне? Чи не всі дороги ведуть на вершину гори? Біда в тому, що у наш час атеїзм надав релігійному пошуку відтінок якоїсь несерйозності, несправжності. Люди сильно сумніваються у реальності духовного світу взагалі і схильні розглядати духовний пошук як гру. Як пише один популярний сучасний актор, релігійність – частина людської природи.
І не так вже й важливо, яку саме релігію ви практикуєте, якщо вона задовольняє ваші потреби. Проте в людському житті неминуче настає момент, коли перед лицем важливого вибору, перед лицем трагедії, перед лицем смерті питання про духовну реальність стає скрайною серйозністю. Що, що, чи вірніше хто дійсно може нас врятувати? Поки ми сидимо вдома, приказка про різні доріжки на вершину здається верхом мудрості. Але коли нам доводиться вирушати в дорогу, то вже важливо знати правильну дорогу. У горах бувають прірви, зсуви і лавини, і зовсім не байдуже, яким чином ви намагаєтеся дістатися до вершини. Де ж шукати цей путь? Є речі настільки самоочевидні, що ми їх не бачимо. Одна з таких речей – календар. Ми ходимо на роботу, святкуємо пам'ятні дати, зустрічаємо Новий рік, сперечаємося про історичні події і зазвичай не помічаємо, що наш календар, як і будь-який календар, має точку відліку. Історія ділиться на роки до і роки після певного моменту, на те, що було до нашої ери і нашу еру. За що подія лежить у центрі? Це народження однієї людини. Він не був могутнім імператором або великим полководцем, тобто одним з них, про кого зазвичай пишуть в підручниках історії. Він виріс у сім'ї небагатих ремісників у маленькій політично незнаній країні, окупованій військами величезної, величезної імперії. Більшу частину життя він провів абсолютно непомітно. І тільки останні три роки він ходив країною, проповідуючи своє послання. Духовні вожді його народу визнали його богохульником, а окупаційна влада – небезпечним баламутом. Його заарештували і піддали страшній, тяжкій страті. Один з його учнів випросив його тіло і поховав його в гробниці. Цей чоловік не написав жодної книги. Він не заснував династії, він не створив держави, але він залишив учнів. Від них ми і знаємо про нього. Від них ми знаємо те, що перевернуло всю історію світу. Він воскрес з мертвих, і вони бачили його живим.
Звали його Ісус. І саме від його народження ми і ведемо відлік років. Євангеліє, свідоцтва, що дійшли до нас, залишені його учнями, доносять до нас як його слова, так і реакцію слухачів. Ніколи не говорила людина так, як цей чоловік. Івана сім сорок шість. Ці слова не просто відбивають емоційне потрясіння, вони точні в буквальному сенсі. Чоловік на ім'я Ісус називав Бога своїм Отцем. Більше того, Він казав, що перебував з Отцем раніше створення світу, що Він і Отець одне, що саме Він, Ісус, прийде судити усі народи в останній день, що наше вічне спасіння або вічна загибель залежить від того, як ми поставимося до Нього, Ісуса Христа. Перед кожним читачем Євангелія стає неминуче питання, чи правда це? Ми можемо читати твори древніх акторів, відчувати до них повагу або навпаки неприязнь, довіряти або не довіряти їх словам. Але незалежно від цього, ми знаємо, що ці люди давно померли. І все, що у нас є, це їх слова. Але якщо те, що говориться в Євангелії, правда, то текст набуває несподіваного виміру. Ісус виявляється не персонажем древньої історії, не древнім філософом або учителем моралі, але живим Богом і Спасителем, який є присутнім тут і зараз, у цій самій кімнаті, так само поза сумнівом і реально, як він був присутній серед жителів Палестини близько двох тисяч років тому. І ми можемо його зустріти. Один святий писав про цей досвід зустрічі. Я сидів, читав, і між початком першого і початком третього розділу Євангелія від Марка, яке я читав повільно, бо мова була незвичною, я раптом відчув, що по той бік столу тут стоїть Христос. Дорогі мої, ми можемо пережити яскравий містичний досвід, так як цей святий, а можемо і не пережити. Але якщо Євангеліє істинне, а воно істинне, Ісус тут і зараз звертає до нас питання. Чи віруєш ти в Сина Божого? Івана дев'ять тридцять п'ять.
Домагання Ісуса настільки радикальні, що ми не можемо ввічливо відхилитися від, від відповіді. Нам доводиться сказати або так, або ні. Ісус в Євангелії говорить не як учитель, який прийшов поділитися з нами мудрістю віків, не як мудрець, яким можна увічливо захопитися і якого можна при нагоді глибокодумно процитувати. Він говорить як цар. Цар не якоїсь однієї країни, але цар Всесвіту. Питання, яке ставить перед нами Євангеліє, чи визнаємо ми його царем? Він Господь Всесвіту. І поки ми не визнаємо Його нашим Господом, ми перебуваємо в трагічному і згубному заколоті проти самих підстав реальності. Християни – це ті, хто відповідають так, ті, хто приймає Слово Ісуса про себе як істині. Саме така відповідь і називається християнською вірою. І саме з цієї відповіді витікає усе інше – ставлення до Бога, людей, до самого себе і, звичайно, до церкви. Ж недаром кажу, поза церквою нема спасіння, бо без прийняття святих тайн, дорогі мої, без сповіді, без Євхаристії не можемо осягнути життя вічне. Хто не їстиме тіла Сина Чоловічого і хто не питиме Його крові, каже Христос, не матиме життя вічного. А це поза церквою. Чи цього доцільніше ми осягнути не можемо. Святі Отці про віру. Віра – це непохитне приймання за правду того, чого Бог навчає через встановлені ним органи. Без віри ніхто не буде оглядати Бога. Віра є те, через що досягаємо спасіння. Не треба вагатися і сумніватися в тому, що сказав Господь, а навпаки, бути впевненим, що кожне Боже Слово правдиве і можливе, хоч би й природа тому противилася, бо в такому полягає боротьба віри. Святий Василій Великий. Що є знаменом християнина?
Віра, що діє через любов, а що є знаменом віри? Певне і сильне переконання правдивості Божих слів, яке б не порушила ніяка гадка, уведена природною конечністю чи прикрита плащиком побожності, а знаменом віруючого є бути утвердженим у тім переконанні силою Божих слів і не відважитися що-небудь відкинути ані додати. Святий Василій Великий. Як ми одержали від Господа, так ми охрещені. Як ми охрещені, так віримо. Як ми віримо, так славимо, не відділяючи Святого Духа від Отця і Сина, ані ставлячи Його перед Отцем, ані не кажучи, що Дух іде поперед Сином, як твердять богохульні язики. Святий Василій Великий. Все довір'я покладай перш за все на всемогутню руку Всевишнього Царя, що як тільки покажеться, одразу примушує противників до втечі. Ані совісне саме в собі життя без світла віри в Бога не приносить користі, ані праве визнавання віри без підтверджуючих її добрих діл не зможе поручити нас Господеві. У вірі треба бути не хитким, а непохитним, і також не дати позбавити себе тих дібр, які є в Господа. Святий Василій Великий. Віра – це мати всього доброго. Святий Єфрем Сирійський. Посеред усяких обставин, мої дорогі, ми потребуємо віри, бо віра – це мати чеснот, лік на спасіння. Без неї ми не в силі зрозуміти ніякої науки про високі справи. А ті, що не мають віри, подібні до людей, що б хотіли переплисти море без корабля. Святий Іван Золотоустий, надалі його висловлювання. Всюди нам потрібна віра. Віра мати всіх благ, лік на спасіння. Без неї не можна нічого собі засвоїти з високих догматів.
Віра – це щит, а щит перший приймає ворожі удари і зберігає в цілості зброю. Віра – це щит, що охороняє тих, які вірять, не досліджуючи. Воюють у нас помисли, висуньмо наперед віру, бунтуються у нас погані бажання, закличмо на допомогу віру, і в трудних обставинах, і в нещасті будемо шукати потіхи у вірі. Віра без діл мертва, і діла без віри теж мертві. Іван Золотоустий. Правдива віра є та, яка вчить, як ти маєш догодити Богові, бо сказано, що без віри не можна подобатися Богові. Євреїв один шість. Чи людина матиме охоту служити Богові, коли не буде вірити, що Він за це її нагородить? Чи буде дівчина зберігати дівицтво, або юнак жити в невинності, якщо не вірить, що чистота вінчається нев'янучим вінком? Віра – це око, що просвітлює всяку совість і дає людині розуміння. Святий Кирило Єрусалимський. Віра робить добру думку, а добра думка – ріка живої води. Хто її знайшов, той наповниться її водами. Без оливи не буде горіти світильник, а без віри ніхто не знаходить доброї думки. Святий Єфрем Сирійський. Хто не знає своєї віри, той лише називається християнином. Бо християнин – це людина, що своїм розумом визнає за правду все те, що Христос об'явив, а Свята Церква подає до вірування. Тому то перша і найважливіша річ для християнина – знати свою віру. Та цього не досить. Він мусить щиро полюбити і жити так, як вона наказує. Бо мертвою є віра такого християнина, що не має у своєму житті діл віри. Митрополит Андрей Шептицький. Нема вищого і кращого ідеалу для християнина, як віддати життя за віру. Смерть за віру – це участь у Христовій жертві.
Людині, яка з патріотизму закликає відступити від правдивої віри батьків, мушу сказати, як апостол Павло, що має ревність, але нерозумну, що, проповідуючи відступство від віри, тяжко грішить, стягає на себе кару церковної клятви, а нашій церкві і нашому народові завдає тяжкі рани і шкодить справі, якій хотів би служити. Це було сказано митрополитом Шептицьким у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Стережіться гріха проти святої віри, тримайтеся Святої Церкви. Як зрада своєї батьківщини, так і зрада Святої Церкви, нашої Матері, що від дитинства до гробу веде нас і в кожній потребі дає руку допомоги, є мерзенним злочином. Пам'ятайте, що Бог дав вам ту велику ласку належати до Святої Вселенської Христової Церкви. Любіть її і будьте їй вірні. Андрей Шептицький, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. Є люди, для яких релігія неначе уряд... є неначе урядовим одностроєм, якого вживають лише кілька разів на рік при патріотичних торжествах. Інші, щиріші для Бога, надягають морди, мундир християнина кожної неділі, але потім складають його до скрині, а вбирають інший одяг на цілий тиждень. Треба сказати, що дуже важко зрозуміти таких людей. Андрей Шептицький, тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал і поділіться своїми думками в коментарях. Амінь.